Депутатам обласної ради, голові Тернопільської обласної ради від громадських активістів Тернопільщини. Шановні панове депутати, ми, що нижче підписалися, просимо вас прийняти на сесії Тернопільської обласної ради проект рішення про статус ветеранів війни, добровольців-учасників бойових дій, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні проведення перебування безпосередньо в районах антитерористичної операції у період проведення її проведення. Українські добровольці, які взяли до рук зброю першими і стали на захист державних кордонів України від окупанта, зараз фактично знаходяться поза законом. Ударна міць українських воєнних дій, легендарні кіборги та учасники інших найгарячіших військових баталій з окупантом в Україні після трьох років ведення бойових дій досі не визнані учасниками АТО. Відтак вони та їхні родини не отримують належної допомоги від держави, найголовніше, вони позбавлені офіційного визнання як захисники України. Це нонсенс та парадокс, оскільки добровольці масово отримують нагороди за оборону Донецького аеропорту, інші відзнаки за відвагу е, на, на війні з рук президента та інших державних мужів. І в той же час їх, їх не визнають учасниками АТО. Відповідно, матері, дружини та діти загиблих та поранених героїв не мають жодної допомоги, пільг, матеріальної компенсації від держави України. Національний рух, державницька, державницька ініціатива Яроша ініціює всеукраїнську акцію з визнання та легітимізації українського добровольчого руху та визнання воїнів добровольців учасниками АТО. Оскільки депутати Верховної Ради понад рік демонструють свою інертність і неспроможність розглянути законопроект про легалізацію українських добровольців, активісти усієї України, зокрема волонтери, громадські діячі, а також добровольці та інші, е, вирішили боротися за визнання з низів, з обласних рад усіх регіонів. Тому просимо вас розглянути законо... запропонований законопроект рішення, що подається на сесії Тернопільської обласної ради, та прийняти відповідне рішення. Другий пункт – створити комісію з представників добровольчих рухів, в тому числі по виконанню ухваленого рішення. З повагою, координатор Національного руху «Дія» в Тернопільській області Дмитро Гайдуцький. Я ще зачитаю, хто саме підписався під даним зверненням з громадських діячів. А саме Тернопільська обласна громад... Тернопільська обласна організація ветеранів, учасників миротворчих операцій, громадська організація «Самооборона Майдану Тернопільщини», громадська спілка «Українська спілка Автомайдан», громадська організація «Автомайдан Тернопіль», громадська організація «Люстраційна рада», громадська організація «Об'єднання бойових побратимів», Тернопільська обласна організація «Національна спілка журналістів України», Тернопільська обласна організація Української спілки ветеранів Афганістану, Асоціація краєзнавців енциклопедистів, Тернопільська обласна організація «Меморіал», Тернопільська обласна громадська організація «Тернопіль Пошук», Тернопільський осередок громадська організація «Закінчимо війну», Центр допомоги учасників АТО в Тернопільській області, громадська організація «Спілка бійців та волонтерів АТО Сила України», Спілка офіцерів України в Тернопільській області, Федерація таїландського боксу в Тернопільській області, Сокіл Свободи, Тернопільська Політична партія «Правий сектор», громадська організація «Борщівська Криївка Воля», Тернопільська організація «Схід та Захід Єдині». Я думаю, що це ще не всі громадські представники, так як ті, що встигли, ті підписалися. На даний момент це є двадцять одна громадська організація. Я прошу вас підтримати. Нашим героям потрібно нарешті надати визнання. Слава Україні! Дякую.